Особливе новосілля для особливих черкасців. 14 родин із дітьми-інвалідами отримали ордери на нове житло в Черкасах. На нього сім'ї чекали не одне десятиліття. Як обживаються в омріяних квартирах, бачила Юлія Доброскок.
Паша.
Можно развернуться, летать, так что он уже, наверное, больше всех освоился.
Потроху освоюються у нових апартаментах і Артем зі своєю родиною. Хлопець з діагнозом ДЦП половину свого життя чекає на комфортне житло. Старе родина згадує з жахом.
14 квадратов с половиной эта комната. Кухня манюсенькая, четвертый этаж, это лифт, это очень сложно подниматься. Лифт часто не работал.
И приходилось вручную все перемещать. И уже ж возраст его не маленький, вес, то вручную, да, на руках приходилось носить.
Нова квартира, хоч і однокімнатна, та чи не вп'ятеро більша за ту, в якій до цього мешкала родина. Тут величезна кухня, широкі двері та роздільний санвузол.
Туалет дуже широкий, дуже просторний.
Разом із родиною Кульбашних у будинку на Конєва справляють новосілля ще 13 черкаських сімей. Ордери їм урочисто вручають керманичі області і міста. Досі у цьому будинку був затяжний конфлікт із мешканцями, які перші отримали тут квартири, розповідають новосельці. На всьому першому поверсі попервах тут планували облаштувати реабілітаційний центр. Урешті мешканці таки порозумілися. На першому поверсі знайшли місце і для центру, і для додаткових квартир.
Я хотів подякувати і підрядної організації, і проектному інституту, який будували і все ж таки, ну, забезпечили всі ці роботи.
Я хочу побажати всім сім'ям, які сьогодні отримують ордери, щастя, здоров'я, благополуччя і всього найкращого на новому місці мешкання.
Реконструкція першого поверху будинку вартувала 7 мільйонів гривень. Це кошти як із обласного, так і з міського бюджетів. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.